Слава Ісусу Христу! Дорогий український народе, дорогі гості, всі присутні! Сьогодні ми вшановуємо жертв Голодомору 32-33 років. І в сьогоднішній день я хочу згадати постать митрополита Андрея Шептицького, який у сумні 30-ті роки минулого століття був відомий як захисник жертв Голодомору. У той час, коли ніхто не мав права промовити хоча б слово про Голодомор, і з боку Української греко-католицької церкви лунає рішучий голос митрополита на захист помираючих від голодної смерті українських селян. Він пише це послання 24 липня 1933 року. У ньому він звертає увагу на те, що народ в Україні вмирає від голодної смерті, спровокованої ворогами суспільного ладу та людства, які, відкинувши Бога, відкинули основне право людей на свободу, зробивши їх невільниками. Факт Голодомору, здійсненого тоталітарною системою Радянського Союзу, митрополит відверто називає злочином. Приголомшує той факт, що цей пророчий голос митрополита на захист жертв Голодомору пролунав на тлі багатьох фальсифікацій, які охопили не лише тодішню імперію зла, але й країни так званої західної демократії. Бо як можна виправдати вчинки американського журналіста Вольтера Дюранті, який на той час мешкав у Радянському Союзі і приховував злочини Москви, її лідерів і прихильників, які послідовно працювали над знищенням української інтелігенції і всього українського? Чи митрополит Андрей обмежився лише цим голосом протесту? Ні. Він організував ешелон із зерном і харчами для потерпілих від голоду в радянській Україні. Його благородні дії та пастирське послання, вже згадане, мали великий відгук у світі. У Відні місцевий кардинал Теодор Іппіцер скликав міжнародну міжконфесійну конференцію, яка розглянула становище жертв Голодомору та можливості зарадити їм. Він і сьогодні є прикладом свого життя, вказує нам, як слід ушановувати пам'ять жертв Голодомору. І не лише як християнам, але як громадянам Української незалежної держави. Що, на вашу думку, церква могла б зробити для вшанування славної пам'яті митрополита Андрея?
Власне, Вселенська церква мала б визнати його як блаженного, бо його власний беатифікаційний процес триває вже 45 років. Українська греко-католицька церква має надію, що воно так і станеться. Отже, митрополит Андрей був поруч із вірними у часи нищення українства Голодомору 32-33 років, німецької та більшовицької окупації. Комуністична пропаганда прагнула вкарбовувати в серця українців ненависть до свого сповідника. Але правда виявилася сильнішою. Вулиці, названі на честь митрополита Андрея Шептицького, є нині в багатьох селах, містах і містечках України. Щоправда, на сході та півдні України промосковські сили, реальні послідовники минулого більшовицького режиму, досі прагнуть поливати брудом славну історію життя одного з найвідоміших українських митрополитів. І це навіть за таких умов, що саме митрополит Андрей у часи голоду 32-33 років допомагав на сході України. Вони сьогодні мільйони, і щиро вірю як християнин, що вони є у небі, і сьогодні радіють з нами, що вони бачать, що ми оцінили, що ми визнали і прагнемо, щоб дійсно інші нації, інші народи визнали це, бо це лихо, дай Боже, щоб не повторилося у жодному народі. Слава Ісусу Христу!